І йшли засмучені до темного гробу, сумного гробу. Не знали, що їх чекає. Але коли прийшли, чують свідоцтво ангелів, які звіщають: чого ви плачете, чого шукаєте живого між мертвими? Його тут немає. Він, як Бог, воскрес із мертвих. І цієї святої днини, дорогі браття і сестри, та як ангел звістив жінкам-мироносицям, що Христос воскрес із мертвих, і я вам звіщаю ту велику радість, євангельську радість. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі браття і сестри, щоб дати відповідь, чим є нинішня урочистість, то наші богослуження ясно і виразно дають відповідь на це питання. Пасха, що райські двері нам відкриває. І це вистачає для нашої віри, щоб ми розуміли ту нинішню велику урочистість. Пасха, яка відкриває вірним двері до Царства Небесного. Ми впродовж Святого Великого Посту останнього тижня розважали гріхопадіння людини. Як людина вибрала іншу дорогу, не ту, яку назначив для неї Господь Бог. Людина хотіла показати, що вона щось може і що вміє. Так, на превеликий жаль, це твориться в історії людства. Коли людина відходить від закону Божого, коли людство скаже до Пана Бога: ти зачекай, ми є мудріші. І таких багато речей є, дорогі браття і сестри. Надзвичайно багато, коли ми кажемо Богові: стоп, не втручайся в наше життя. Досить тобі нас провадити, ми є вже дорослі, ми є люди третього тисячоліття, і ми собі дамо раду без тебе. І там, де людина Богові скаже ні, де б то не було, чи в нашому особистому житті, чи в сімейному житті, чи в суспільному, чи в державному житті, там є крах, там є велика руїна, там є пропасть. І навпаки, там, де людина, особа, сім'я, спільнота, народ, держава, світ Сприймає Бога, сприймає Його науку, служить Богові і є вірна Богові, там Бог благословляє, добро їм посилає, там Бог з ними живе, і там є спокій в людському серці, там є злагода в сім'ї, там діти є послушні батькам, там процвітає любов, злагода і мир в селі, в місті, в державі. І як тільки ми виходимо за ті рамки, як ми тільки кажемо Богові ні, там починається велика руїна. Отже, Пасха, що райські двері нам відкриває. Що ми сьогодні святкуємо, дорогі браття і сестри? Ми святкуємо перемогу життя над смертю. Ми святкуємо перемогу добра над злом. Ми святкуємо сьогодні перемогу Господа Бога над дияволом. Ми святкуємо сьогодні перемогу світло над темрявою. Так, це є велике свято, бо це є свято надії. Якщо це є велике свято понад святами, торжество всіх торжеств, то якщо Христос воскрес, то я також хочу колись з Ним жити і воскреснути. Христос зійшов на землю, щоб нам дарувати вічне життя. Так, але є одна умова. Тільки через страждання можна осягнути славу Воскресіння. Тільки через страждання, дорогі браття і сестри, ми можемо війти до тої слави, до того тріумфу. Христос ясно сказав до апостолів: жінка, яка народжує, вона плаче і страждає, але як народить дитину, вона тішиться, вона забуває про свої муки і терпіння, вона радіє і веселиться. Кожному з нас Господь Бог дав ключі до Царства Небесного, до неба. І тим ключем, яким ми відкриваємо двері до неба, до Царства Божого, це є хрест. Хто хоче йти за мною, хай візьме свій хрест і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. А хто погубить свою душу мене ради Євангелія, той спасе її. Така є правда, дорогі браття і сестри. І правдою є те, коли і ми бажаємо осягнути таку славу, як сьогодні зазнав Христос Спаситель в Царстві Небесному, то ми і маємо взяти свій хрест і йти за Ним, йти за Ісусом. Чому?
Тому що між справедливим Богом, Богом Отцем, Пресвятою Тройцею, після гріхопадіння і людством стала велика прірва, а тою великою прірвою став гріх. І ось ніхто не міг справити той гріх, ніхто не міг направити ту помилку, яку вчинили наші перші прародичі Адам і Єва. Тому Ісус Христос сходить на, на землю, входить в наше життя, стає одним із нас, приймає хрест, не свій хрест, а наш хрест. Це кожен із нас мав бути розп'ятий, як раб на тому хресті. Але навіть якщо б кожен із нас розп'явся, ми б все одно не осягнули неба. Ми б все одно не війшли до Царства Небесного, бо ми є грішні люди. Отже, Ісус Христос своєю найдорожчою, найсвятішою кров'ю платить той борг, який ми були винні Отцю Небесному, за наші гріхи, за наші провини. І тому, дорогі браття і сестри, яке то є нині свято? Скажіть, хто так голосно, дзвінко відповідає на оцей оклик Христос Воскрес? Наші християнські груди воістину воскрес. Ми відповідаємо на повні груди, з таким, навіть з такими високими емоціями, з такою радістю, з таким тріумфом. А що це означає? А це означає, що в нашому серці, нараз такому втомленому, нараз такому скривченому, нараз такому заплаканому, оживляється надія, оживляється віра. Надія приносить радість нашому серцю і нашій душі. А саме, ти знаєш, брате, що після земної мандрівки кожен християнин знає, де він прямує, де він іде, до кого він іде і хто на нього чекає. Ми знаємо, що там чекає наш добрий Ісус, там чекає наш Бог Отець. Християнин, коли дивиться своїми очима в обличчя смерти, так, десь є там жаль, само собою, але там ніколи немає непевності, там ніколи немає сумніви. Той, якого я любив на землі, той, якому я служив, Той, якому я вірив все своє життя, я нині іду йому назустріч. Я не йду на пусте місце. Він чекає на мене в домі Отця. Він готовий мене прийняти. Він готовий потішити мене. Він прийме мою зболілу душу, прийме мене в свої обійми. І це є надія. Бо що робити сьогодні тим батькам, які втратили своїх дітей на полі битви? Розпач, зневіра, то нараз були сини-одинаки в розквіті сил. Але властиво наша свята віра каже, що ті, які віддали своє життя в обороні вітчизни, ті, які пролили кров за нас з вами, вони успадкують Царство Небесне. Це є велика радість, дорогі браття і сестри. І, звичайно, молоде покоління сьогодні може казати зухвало і гордо: «Отче, де ваш Бог? Така несправедливість, така, така буяє в світі». Зупинімося. Наш Бог є. Він бачить і чує. Він з високого неба споглядає. Бог за Ісуса Христа, якого розп'яли, сорок років чекав, коли нарід ізраїльський покається і навернеться. Він же не карав. Він чекав сорок років, коли первосвященик і той первосвященик, який казав, краще хай один помре за народ, ніж має весь народ згинути. Вони бачили Воскресіння. Вони знали про Воскресіння. Але їхня гординя, засліпленість диявола була така сильною, що вони не впізнали, вони, не, вони знали правду, вони не хотіли визнати правду. Дорогий мій юний друже чи старший, які, можливо, в тих часах війни, адже сьогодні ми святкуємо четвертий Великдень часів війни. Четвертий Великдень, дорогі браття і сестри, це є дуже сумно і боляче. Так, але хтось скаже, немає правди. Є правда. Я вірю, що та правда є. І та правда в Бозі. І ви думаєте, що? Що так легко можна приєднати території? Я так розважав над тим. А хто на тих територіях був? Що там були ліси, там були болота в тих областях, які хоче Росія сьогодні приєднати до себе. Там жили люди, живі люди.
Там люди мали господарки, там діти ходили до школи, там були лікарні, де лікували хворих, там були дитячі садочки. Хтось в поті чола працював, щоб заробити ту двохкімнатну чи трьохкімнатну квартиру. Мільйони людей з торбою в руках пішли по світі. Ви думаєте, Бог то не бачить? Господь то не бачить? Читаю дописи. Так, Росія большая, пишуть росіяни. Так, молодці Росія, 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 хай тебе боїться цілий світ. О, ви глупі і нерозумні, бідні і нещасні, бідні і нещасні, бо ви порушили заповідь Божу, яка каже, не пожадай майна в свого ближнього. Ви зробили велику кривду не одному селу, не одному місту. Ви зробили кривду таким великим територіям, прогнавши звітам людей, які жили мирно, які не воювали, які навіть були далекі від політики. Ви їх зробили жебраками. І ви думаєте, Бог ту кривду так простить? Ніколи. Абсолютно. То навіть думати того не можна і допускати думки. Бог є справедливий суддя, який за добре нагороджує, а за зле карає. Але ми маємо справу з народом, який завжди нав'язує свою думку, який хоче верховодити в цілому світі. Так робили їхні імператори, так робили їхні царі, так робили комуністи. Вони не обійшлися тільки Росією комуністи. Вони зайшли в Узбекистан, Таджикистан, ну, то півсвіту. Вони зайшли до Єгипту, вони зайшли до Африки, вони зайшли на Кубу. То є в їхній крові. І що сталося з того царювання? Що сталося, дорогі браття і сестри? Вони після себе залишили кроваві сліди терору. Вони залишили лагеря, вони залишили тюрми, вони залишили прокльони, вони залишили сльози, вони залишили сльози вдів і сиріт. І вони то продовжують. Але Бог є милостивий.
І хтось дочекає, і ще ті самі, ті самі росіяни будете бачити, вони будуть проклинати Путіна і патріарха Кирила. Вони будуть їх звинувачувати і сказати, і будуть казати, то ви на нас стягнули кару Божу, бо ви зайшли там, де вам не треба йти. На все є свій час, на все є своя година, дорогі браття і сестри. А нам, українцям, треба бути терпеливим, не нарікати, не проклинати, не ненавидіти, але той хрест, який Бог нам дав, терпеливо нести і вірити в то, що за той хрест Господь винагородить нам, винагородить нашому народу. Що так, ото я говорив на посвячення пасок в одній з проповідей, коли українська повстанська армія, частина відійшли на захід, інші були в Сибіру у Півці, а одиниця, десь залишився там хтось, і то було написано в німецькій газеті, в українській. Листівка була в п'ятдесятих роках. А яка листівка? Христос воскрес, воскресна Україна. Ну як можна було подумати? Більшовики захопили Західну Україну, терор, стільки українців виселено в Сибір. Як можна, хтось скаже, писати такі дурниці, воскресна Україна? Як вона воскресне? Церкви знищені, священники вбиті, всюди тріумфує атеїзм, комунізм. Як може воскреснути? Може. І воскресло в дев'ятдесятому році минулого століття. Треба терпеливості, треба довіри до Бога. Бо якщо будемо грішити, Бог не буде благословляти і нас. І тому в ті тяжкі часи, дорогі браття і сестри, які ми з вами живемо, ми маємо відродити ту віру, віру в справедливість. Господь не опустить нас, Господь нас не покине. Бог буде чувати над нами, Бог буде нам благословляти. Тішилися фарисеї, ми пережили Страсну п'ятницю, всі тріумфували, апостоли навіть налякалися і втекли. Здається, все, кінець історії Ісуса з Назарету. Це не був кінець, це був тільки початок великого тріумфу. Тому будьмо терпеливі, дорогі браття і сестри. Будьмо направду такі витривалі в тому, в тій боротьбі. І будьмо молитовні, багато молитовні. Молімося щодня і просімо Господа Бога оте щедре благословення воскреслого Спасителя для нас, для наших родин і для всього народу.
Пасха Христова, вона змінює наше серце. Воскресіння Христове змінює нашу душу. Воскресіння Христове міняє наше життя. Воскресіння Христове провадить нас до щасливої вічності. Тому, Христе, Ти переміг смерть, Ти переміг диявола, Ти виходиш з великою перемогою і провадиш своїх дітей до Царства Небесного. І та, як колись Господь Бог вивів Ізраїля з Єгипту, з дому неволі. Але яка була проблема? Знаєте, яка була проблема? Я раз чув одного рабіна, жидівського пастора, так? Він каже, яка проблема була в євреїв? Мені цікаво, що євреї самі про себе говорять. Знаєте, ми, бо більше ми, християни, так любимо себе гладити. Євреї деколи вони так себе принижують, щоб вказати правду. Він каже, проблема була, що Господь Бог вивів Ізраїль з Єгипту на волі, але сам Ізраїль в своєму серці не покинув Єгипту, не покинув неволі. А звідки знаємо, що не покинув неволі? Бо як Мойсей пішов на гору Синай, так, коли Господь Бог дав йому заповіді Божі, був там сорок днів і ночей, народ побудував собі що? Золотого тельця, того Бога, якого бачив, що в Єгипті. І оце є дуже важливо, така мудра наука. Бог вивів Ізраїль з Єгипту, але Ізраїль не покинув Єгипту. Тобто серце не покинуло рабства, серце єврейське не покинуло того ідолопоклонства. І тому Бог мусив, нікого не допустив, окрім Ісуса Навина, до обіцяної землі, бо ви є раби. І Господь Бог, мабуть, так і нас. Ми були рабами. Частина України була рабами Росії. Страшними рабами. Ми хвалили їх культуру. Ми покинули своє, ми забули мову, традицію, звичаї, все, що нам було рідне, близьке. Для нас дев'яте травня було більше, як за Великдень і так далі. Ми були рабами. Частина українців була страшними рабами руського міра. І Господь Бог терпів нам тридцять років. І, можливо, та війна є для того, щоб спасти ту Україну. Бо невідомо, що би сталося, якби то є прикро говорити, боляче і мені, і вам. Я розумію, що, але, мабуть, якщо б того не сталося, ми би, мабуть, втратили всю Україну.
Ми б втратили. Певно, він мав далекосяжні плани. Не тільки Україна, а можливо і Прибалтика, і інші країни. Але Бог помішав їхні плани. І тому це є дуже важливо, дорогі браття і сестри, щоб оце прислів'я, що нарід Ізраїля вийшов з Єгипту, але в своєму серці він не покинув Єгипет. В дев'яностих роках ми проголосили самостійну українську державу, але більшість була ще духом, і ми знаємо, як ми плакали за тими часами, бо було то, бо була праця, бо було то, а то немає. І дійсно тяжко було, я не кажу, що було легко. Але бачите, тому що вже те, те покоління, те покоління вже не жило, яке йшло, а було мало їх вже, яке йшло в Сибір, і вони не плакали в Сибірі. Я скільки говорю з людьми, які пам'ятають бабцю, дідуся, які були в Сибіру. І вони кажуть, прошу отця, було двадцять років, п'ятнадцять років в тюрмах в Сибірах, вони ніколи не нарікали. Вони не казали, що їм було погано. Вони несли хрест, бо вони знали, що вони терплять за ідею, за Україну, за Бога, за церкву, за народ. Оце є святе і оце є велике. Тому, дорогі браття і сестри, віримо в силу перемоги, віримо в силу правди. Ворог розп'яв Ісуса, а Ісус – це правда, дорога і життя. І сьогодні, коли ми дивимося на хрест, ми дивимося на ту розп'яту нашу Україну. Спалені міста і села, зруйнована країна. Але ми віримо, що Господь Бог воскресе наш нарід, воскресить нашу державу. Але в тій інтенції ми маємо молитися, вірити і просити в Бога Його святе благословення. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!